Ще не осипаються ці сакури, вони такі пишні, повні, розкішні. Прямо шапками такими. Дуже гарні. Хотіла взяти з собою подружку, але захворіла. Температура, лікується вдома. Хотіла ще одну. Теж проблеми зі здоров'ям. Треба побути вдома. Такий стан. Жалко. Хотілося разом погуляти з ними. Ну нічого, буде ще бузок. Поїдемо в ботанічний сад. Бережкам. Да. Природа дивує, приємно нас, людей. Дуже гарно. Прям така алея казкова.